Центр села Требухів колись було мальовничим кутком. Самий центр. Засипається брудом, невідомо якого походження. Тут і скло, тут і е, кирпич, і бій вся, всілякий. І сипеться прямо безпосередньо в озеро. Таким чином розширюють, розширюють межі під будівництво стадіону. Ну навіщо стадіон, коли є прекрасна галявина, де діти і так бігали без питань? Озеро тим чином просто пропаде. Оце таке сміття зараз людям нема де пройти.